І відомо, що завдяки одній з систем, а може навіть давайте не буду соромитися, система Кропива тактичного управління на полі бою, вона є, власне, і елементом збору розвідінформації від безпосередньо тих тактичних підрозділів, які знаходяться на тих чи інших позиціях і висуваються вперед для розвідки, до розвідки. Це передається в цю систему. Це, по суті, такий військовий інтернет, я не хочу навіть казати інтранет, тобто це не внутрішня мережа, це інтернет, по суті, тому що ці дані завдяки, в тому числі і засобам зв'язку Starlink, можна передавати в будь-яку точку світу взагалі. Я вже не кажу про український генштаб чи інші пункти управління. Тобто ми завдяки, ми, я маю на увазі, ми Україна, українське військо, українські розробники, програмісти, математики, створили перевагу, якісну перевагу, технологічну перевагу до початку широкомасштабного вторгнення над російською загарбницькою армією саме завдяки системі збору та швидкої передачі інформації, яка, за оцінками спеціалістів, математиків, мінімум на порядок, тобто в 10 разів покращила ефективність застосування ракетних військ і артилерії, я не кажучи вже про тактичні підрозділи. Тобто навіть маючи недостачу, чисельну недостачу в озброєнні, артилерійському озброєнні, ракетному озброєнні, завдяки саме системі мережецентричного управління даними і можливістю швидко передавати команди на засоби РВІА, ми принаймні виходимо на паритет з російським військом, яке має чисельну перевагу в озброєній військовій техніці.